Всім привіт! Дональд Трамп вирішив знову відкрити в'язницю Алькатрас. Так, це та в'язниця, в якій сидів свого часу Аль Капоне. Він провів там чотири з половиною роки. Це легендарна в'язниця. Вона була найсуворішою, найжорстокішою, вона знаходиться на острові. Трамп прийшов до цього висновку, ну, відкрити цю в'язницю, переглядаючи якісь старі фільми, щось там про якихось мафіозі чи документалку. Він побачив Алькатрас і подумав, а чому б його дійсно знову не відкрити? Ось таке у Трампа уявлення про життя. Також Трамп почав трошки погано казати про Росію, каже, мені доведеться задіяти деякі важелі, зробити те, що я мушу. Але мені не хочеться цього робити. Ну, це він, напевно, каже, що треба на Росію якісь санкції ще накласти, бо вона не хоче йти на перемир'я та зупиняти вогонь. Трамп не хоче, так, дійсно, він не хоче, розумієте, він з усіх сил не хоче. Але щоб не виглядати повністю дурним та повністю лохом, він мусить це робити. Ну, просто його товариство це не сприйме, якщо він буде під каблуком у Путіна. Джей Ді Венс, віце-президент, також почав не дуже відзиватися про Росію, але каже, ми домовимось, каже, ми з, ми з нею в контактах і ми все ж таки підпишемо якусь угоду. Також міністр фінансів Скотт Бессент сказав, що так, Путін воєнний злочинець. Це міністр фінансів США. У нього запитали, чи Путін злочинець, і він сказав, так, він злочинець. Ну, це вже добра новина. Обрали Папу Римського, пішов в Білий дім з труби. <laughs> Так папу обирають. І дай Бог, щоб цей Папа Римський був не такий, як попередній, чесно кажучи. Також Верховна Рада ухвалила законопроект про рідкоземи в Україні. Це угода з США. Це, щоб хтось не казав, але це нормальна угода, добра, тому що знайдуть ті метали, не знайдуть, а Трамп тепер може давати зброю чи продавати і казати своєму недалекому виборцю, що бачите, я даю все не безкоштовно. Путін апарат, приїхав Сі Цзіньпін, Путін вже йому вклонився, приїхали деякі іноземні підлабузники, ну, все як має бути. Путін зі своїми шакалами. Ось такі новини, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.